Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить. Цього року Святий Миколай, так би мовити, вистрілив дуплетом. Він не лише розніс нам подарунки, але й ліквідував нам Іллю Киву. Пішла епоха. Український бізнес втратив талановитого підприємця, який зумів заробити мільйон на жомовій ямі. Українська наука втратила молодого науковця, який лише почав робити свої цінні внески у науку державного управління. Українська політика втратила діяча, який зумів покрити увесь спектр політичних поглядів. Від полум'яного борця проти руского міра до полум'яного борця за руський мір. Ну і не забуваємо, що він ще й соціалістичну партію очолював. Ну а я, більшість з вас знає, що ще працюючи на Bihus.Info, я зробив про Іллю Киву три великих розслідування і ще цілу низку дрібніших. Ну і один величезний факап. От чим не нагода зараз це все позгадувати і сотворити мерзоті вічную пам'ять.
Ничего себе.
Вічная, вічная пам'ять. До речі, підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписалися.
Не больше и не меньше.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять. І, до речі, оскільки основна частина моєї роботи щодо Іллі Киви припала на мій час у Bihus.Info, то конкретно ось це відео вийде і у мене на каналі, і на YouTube-каналі Bihus.Info.
Вы понимаете, не больше и не меньше.
Якщо ви дивитеся це відео там, то не забудьте підписатися ще на мій персональний YouTube канал MokRec.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Моя Киво-сторі почалася чотири роки тому, у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого. Тоді я зробив розслідування про те, як ще у давні дореволюційні часи, працюючи в управлінні захисту прав споживачів у Полтаві, Ілля Кива разом зі своїм братом попався на хабарі. Тоді ми провели цілу екскурсію місцями слави Киви у Полтаві. Ось тут брата Іллі Киви і сім тисяч гривень хабара поклали на землю. Можливо, ось тут. Може, не зовсім тут. Але ось на цьому паркувальному майданчику це було. Найцікавішим у тій справі було те, чим вже обвинувачений Кива захищався у суді. А захищався він психопатизацією своєї особистості. В суді Кива повідомляє, що перебував на лікуванні тут, в Полтавській обласній психіатричній лікарні, з діагнозом наслідки черепно-мозкової травми з психопатизацією особистості.
З лікарні Кива, як бачимо, вийшов, але інвалідність другої групи в нього залишилася. Залишився хворобливий стан здоров'я, як він каже, внаслідок перенесених закритих черепно-мозкових травм. Ну і тому він просить суд про поблажливість. Згодом мені партнер і соратник Киви Нестор Шуфрич дорікав, що от я опублікував дані про здоров'я Іллі Киви, а це конфіденційна інформація. Мені довелося тоді пояснювати Нестору Шуфричу, що ці дані я взяв із судового рішення, опублікованого у відкритому судовому реєстрі, тому ця інформація ну ніяк не може бути конфіденційною. І не знаю, чи то Ілля Кива так стидався своєї психопатизації і попросив Шуфрича вступитися за нього, чи що, але на цьому й закінчилося. Ну а далі, влітку дві тисячі двадцятого, була незабутня жомова яма. Це було наше спільне розслідування з Вадимом Понькою. В Киви, знаєте, є жомова яма. В декларації він написав, що здавав цю жомову яму в оренду і заробив на цьому мільйон двісті тисяч гривень за рік. Це сто тисяч гривень на місяць. Дуже вартісна штука ця жомова яма. В цю жомову яму згодом спустився сам Денис Бігус.
Ось це. І за ось то, я його зняв, ви його побачите зверху. Киві платили е, мільйон двісті.
Незабаром, вже після виходу цього великого розслідування, ми з'ясували, що фірма, яка нібито платила Іллі Киві за оренду жомової ями, це лише частинка великого конвертаційного центру, а один з її засновників був патріотом ел ен ер.
Ничего себе.
З цією інформацією ми прийшли до самого Іллі Киви, ну бо ж раптом він не знав, і це стало підставою для легендарного діалогу.
Да мне в жопу засуньте эти справки.
Да мне в жопу засуньте эти справки.
Вы поняли? Да.
Да, да.
Після цього Ілля Кива написав листа скаргу в Комітет Верховної Ради з питань свободи слова під головуванням тоді ще все того ж Нестора Шуфрича. І у своєму листі він скаржився на те, що Bihus.Info, ну тобто в основному я, його булить, себто цькує. Але ми булити Киву не перестали. По-перше, за результатами нашого розслідування спеціалізована антикорупційна прокуратура подала до Іллі Киви позов, щоб конфіскувати в, прости господи, народного депутата необґрунтовано набутий жомовий мільйон.
Цей позов був мною особисто вишуканий, і вишуканий він був саме з ваших матеріалів, Журналістського розслідування. Це реальна історія, як відбувалася подача першого позову про цивільну конфіскацію.
Врешті у Киви той жомовий мільйон таки забрали і повернули у бюджет. Ніби й дрібниця, а корисно. Але й на цьому наш булінг не припинився. Ми якось дізналися, що Ілля Кива збирається захистити кандидатську дисертацію з державного управління. І цього ми пропустити ну ніяк не могли. Ми знайшли усі наукові статті Киви, які є у вільному доступі, і всі їх прочитали. Потім, коли опублікували саму дисертацію, ми прочитали ще й її. Цілком. Усі двісті сорок п'ять сторінок. До речі, науковий факт. Для виготовлення одного листка формату а чотири потрібно в середньому двадцять грамів деревини. Дисертація Киви таким чином – це п'ять кілограмів деревини. Ця дисертація була такою страшною, ніби Ілля Кива справді її писав. Ну, але, звичайно ж, не писав, бо там були такі слова і такі фрази, які Кива не те що ротом не зміг би вимовити, але й мозком їх подумати.
Ну ви, ну взагалі, ну у вас хоч щось є в розумі, а? Ну.
А ще там було багато посилань на відомих авторів, ну, типу Юргена Габермаса. І той же мій колега Вадим Понька відважно відправився в Іллі Киви про Габермаса запитувати.
Габермас, власне, яка найбільша робота його вас, вас вразила?
Вы, вы считаете, вы считаете сейчас, наверное, себя самым умным и хотите...
Ні.
Со- Нет, не нет, а да. Вы сейчас хотите что? Поставить в какое-то там неудобное положение, что-то это.
Насправді, в неудобне положення Кива, як завжди, дуже дубово поставив себе сам. По-перше, він додав до дисертації довідку з явно підробленим підписом. Підписана вона Ольгою Мстиславівною Руденко. Ось бачите підпис? Тільки це не підпис Ольги Руденко. Підпис Ольги Руденко виглядає приблизно ось так. Його можна знайти на інших документах, підписаних Руденко, які є в публічному просторі. І, як бачите, схожості між тим, що є на довідці Киви, і справжнім підписом Руденко, немає жодної. А ще Кива вказував, що нібито брав участь у науково-практичних конференціях, організованих Міжрегіональною академією управління персоналом МАУП. Проблема була в тому, що його внески у збірниках нібито були наявні на сторінках, яких насправді не було. Збірники закінчувалися раніше, і незабаром нам це підтвердили і безпосередньо в МАУП. Наприклад, щодо збірника, в якому мав бути внесок Киви на сторінках чотириста чотирнадцять чотириста шістнадцять.
І ми, як бачимо, він має остання чотириста тринадцята сторінка, ну і чотириста чотирнадцята, відповідно, опис.
Допомогти Киві сфальшувати історію зі збірниками намагалася Ірина Жукова, людина, яка, крім усього, була ще його офіційною опоненткою на захисті дисертації і дала цій дисертації схвальний відгук.
Ничего себе.
У мене є така сильна підозра, що Ірина Жукова, якщо не сама писала текст дисертації, то брала в цьому активну участь, тому я вам її покажу. Вам справді сподобалась дисертація Киви?
Вважаю,
Давайте так вже тоді.
е, робота виконана на належному науково-теоретичному рівні, має відповідний рівень актуальності та новизни.
Коротше, ми всіляко долучилися до того, щоб Іллі Киві врешті ступінь кандидата наук не дали, а діяльність спеціалізованої вченої ради, яка приймала його захист, припинили. Але і на цьому моя Кива не закінчилася. Коли в листопаді дві тисячі двадцять першого року правоохоронці прийшли до Киви з обшуками, то завдяки відеорепортажу його колеги з О П З Ж Вадима Рабіновича ми змогли ідентифікувати Кивин незадекларований будинок. Це будинок в Козині біля Києва. чотириста двадцять метрів площа, три поверхи, вісім кімнат, басейн, всі діла. Минулого року його виставили на продаж за двадцять один мільйон гривень або ж на довгострокову оренду за сто двадцять тисяч гривень на місяць. Це, до речі, всього трішечки більше, ніж Ілля Кива заробляв, здаючи в оренду свою жомову яму в Полтавській області. Це, до речі, не вперше у Киви виявилася нерухомість, яку він не декларував. Ще влітку дві тисячі двадцятого ми з'ясували, що Кива частенько живе в квартирі в центрі Києва, якої також немає в його декларації. І з цього приводу у мене з Кивою відбувся іще один вічно-зелений діалог.
На лютеранской квартире там живе моя подруга.
Ага.
Вот видите как? А я ее, я прошу прощения, кого?
Ви декла-, ви її не задекларували, цю квартиру?
Подругу?
Ну, по-перше, співмеш...
Подругу?
Так, подругу також декларують, якщо з нею мають спільний побут.
Какую? А у меня нету с ней спільного побута, у меня с ней есть спільний секс. Вот, вы поняли? Да? Вот бывает и такое. У вас бывает спільний секс?
Ну, а далі, а далі стався факап. Одразу після виходу нашого розслідування про будинок Киви одне джерело надало нам фотографії нібито з того самого обшуку в тому будинку, і деякі фотографії справді були з того будинку. А інші фотографії із золотими злитками були із зовсім іншого обшуку. Але про це ми дізналися вже після виходу нашого матеріалу. Тож довелося нам цей матеріал видаляти, вибачатися перед глядачами і читачами і думати про те, як же ж це тупо не просто так сильно лажанути, а так сильно лажанути саме на Киві. Мене тоді викликали на килим на засідання Комітету Верховної Ради з питань свободи слова, народні депутати мене вичитували, а Ілля Кива подав на нас позов. Але от сюжетний твіст. При цьому позові він захотів, щоби його звільнили від судового збору як ветерана АТО. Суд йому в цьому відмовив, і на цьому позов і закінчився. На цьому моя кивосторія і закінчується. Bihus.Info ще продовжили займатися цим фруктом і після того, як він чухнув до Москви і почав там закликати до розмаїтих способів знищення України, в тому числі до завдання ядерного удару, Вадим Коршенко зміг знайти російське лігво Киви.
Після рашистського вторгнення Кива зняв не одне відео з ялинками на фоні. Є ще таке. Тут можна побачити зелений паркан з профнастилу. На Google мапі такий же видно у західній частині того ж котеджного містечка Агаларов Естейт. Тут також помітні характерні ліхтарі вуличного освітлення, які видно через ворота на Google мапі.
Але це вже була не моя робота. І з одного боку, моя історія з Кивою закінчується факапом. З іншого боку, вона була настільки багатогранною, яскравою та інтенсивною, що зараз я ну, не можу не відчувати, ніби на місці великого маленького гвинтика утворилася жомова яма. Тож давайте вип'ємо за те, щоб ця жомова яма поросла бур'янами, засипалася гноєм і закишіла жабами і комарами. Це буде найкращим пам'ятником цьому персонажу. Словом, отакі от спогади. Нехай вони будуть нагадуванням про те, яку ж херню на цьому тижні ліквідував святий Миколай. Ну і крім того, нехай вони надихають нас на те, аби не лише вірити в перемогу, а й пришвидшувати її усіма можливими способами. Тоді свят буде набагато більше і набагато більше. Побачимося за тиждень. Слава Україні! Я офігів.